Підкріплення для розвідки. Група «Метінвест» в рамках мілітарної ініціативи Ріната Ахметова «Сталевий фронт» передала сучасні дрони бійцям Зе Ес У.
Передаємо сьогодні тобі з задоволенням цей мавик. Хай береже вас, хай береже ваше життя.
Велике дякую, це нам дуже допоможе.
Військові отримали два мавіки. Один денний, інший буде очима наших бійців в нічний час. Завдяки сучасній камері та зуму розвідники можуть розгледіти ворожі позиції на відстані до семи кілометрів.
Це дуже велика допомога для нас, тому що навіть вночі ми можемо підлетіти до позицій ворога і своєчасно побачити, якщо вони готуються до чогось або хочуть, ну, провести якусь, скажімо так, операцію. А тому це дуже-дуже велика допомога для нас.
Слугуватиме техніка на Донецькому та Луганському напрямках. Працюватиме з дронами аеророзвідник з позивним «Гамі». До війни чоловік працював на комбінаті «Запоріжсталь». На фронт вирушив добровольцем.
Є інші люди також з Метінвесту, котрі воюють зі мною в моєму підрозділі, але з інших міст. Там з Покровська є, з Кривого Рогу, ну тобто з інших підприємств Метінвесту. Так що багато людей з Метінвесту, котрі пішли боронити нашу землю. Хлопців, з якими я працював, завжди ми на зв'язку, завжди ми созванюємося, завжди переписуємося. Вони цікавляться, як ми там, я цікавлюся, як справи тут.
З початку повномасштабного вторгнення група «Метінвест» передала військовим тисячу двісті різних дронів. Компанія продовжує надавати необхідне обладнання та амуніцію захисникам України.
Сьогодні багато наших працівників, наших колег знаходяться на фронті і дуже потребують нашої допомоги, тому що ми тут у тилу працюємо на те, щоб їм було легше, щоб у них було знаряддя, щоб у них були пристрої різноманітні. Тому ми робимо одне велике діло, приближаємо перемогу, приближаємо звільнення нашої країни, наших територій від ворогів.